Всім привіт! Ви в кінодомі Войтенка і я, відповідно, Володимир Войтенко. І якщо в мене вдома, то я й буду зараз свої права тут насаджувати. Я вам розповім про дві людини, які народилися одного і того самого року. Це, власне, я, 1959-го, а також Барбі. Теж 1959-го прийшла в крамниці. Звичайно, не СССР, а десь в іншому світі, в Америці і ще. Скажете, яка ж вона людина, вона ж лялька. Ну, ви розумієте, всі ми трохи ляльки в цьому житті, а зараз на екранах ще досі, і, можливо, буде й далі, фільм «Барбі». Фільм, який за 17 днів отримав, зібрав в Сполучених Штатах і в світі, зокрема і в Україні, аж мільярд доларів. Скажуть, ну що ви гроші там рахуєте, мистецтво і гроші – це речі, які не... Ну, знаєте, десь воно і стикається, десь воно є. І, власне, в цьому фільмі Барбі вже не як лялька, а як жінка симпатична із своїм другом Кеном, теж колись лялькою. Власне, Райан Гослінг його грає, і Марго Роббі втілює саму Барбі. Так що, хто ще не подивився, подивіться. Бажано на великому екрані в кінотеатрі, якщо ні, то там, де ви мене дивитеся і слухаєте. Але паралельно вийшов ще один американський фільм, який, мабуть, не такий популярний, не так багато глядачів зібрав і грошей, але він про те, що хвилює весь світ. Хвилює через Росію, зокрема. І нас хвилює, чи Росія захоче, чи вона буде використовувати ядерну зброю проти України чи проти Заходу. А фільм називається «Оппенгеймер». Власне, це той самий Оппенгеймер, вчений, який працював над атомною ядерною бомбою, який є чи не головним серед в Сполучених Штатах, серед тих, хто її винайшов. В нього дуже було багато колег, які разом з ним працювали. У фільмі це можна побачити. Георгій Кістяківський, українець, який ледь від більшовиків втік у 20-х роках, він теж є одним із автором цієї бомби, яку потім скинули на, ну, це кінець світової війни був, щоб капітулювала Японія, на Хіросіму і Нагасакі. А стрічку цю зняв, зафільмував один з найцікавіших мистецьких, найцікавіших американських авторів, кінорежисерів Крістофер Нолан. І він каже, що треба цю картину дивитися в особливому кінотеатрі, який називається IMAX. Їх вже і в Україні не один є, і в Києві є, і, мабуть, в Одесі є, і, мабуть, ще десь є. Але таких, які Для яких «Оппенгеймер», цей фільм, ця стрічка в світі тільки 30. Це якісь особливі кінотеатри, які показують на плівці або не плівці 70 сантиметрів, 70 міліметрів, швидше за все. А от в континентальній чи на континентальній Європі такий кінотеатр виявляється тільки один, і він у Чехії. А решта це на островах Британських, це в Північній, можливо, в Південній Америці. Ви знаєте, можна кіно і не там дивитися, тому що воно говорить, власне, про те, що є дуже важливим, адже людське життя – це не найостанніше, що є в цьому світі. Я сьогодні вам запропоную свою розмову із українсько-американським, колись радянським, совєтським режисером Андрієм Загданським. Він 92-го року поїхав з родиною до Сполучених Штатів, він там свою Азфілм студію зробив, і він знімає кіно, але це кіно, по суті, українське. Він досліджує історію, свою історію, історію своєї країни. Він знімав про фільм про Помаранчевий Майдан, він знімав стрічку дуже цікаву, очевидно, про мій батько Євген, про його батька, який був головним редактором колись в СССР знаменитої студії «Київнаукфільм», яка стала з початку 90-х років Національною кінематекою України. Євген Загданський в мене і моєї дружини Олі, він викладав власне драматургію. Ми навчалися кінознавству, але треба ж знати трохи, як кіно пишеться, як кіно знімається, як кіно монтується. А от Андрій Загданський, розмову з яким не таку швидку, <laughs> як я зараз з вами тут розмовляю, він дуже багато чого знає кінематографічного. Він і сценарист, і режисер, і оператор. Також знімав цей фільм. І він режисер монтажу, людина, оркестр, кінооркестр. І ця стрічка, власне, в Одесі, на Одеському міжнародному кінофестивалі, брала участь у національному конкурсі. І називається вона, відповідно, «Національний музей». Це, власне, про Український національний музей, той, який в Києві, і що він пережив за 100 літ свого існування. Що, зрештою, пережила Україна за ці 100 років. І Андрію Загданському ось буквально швидко протягом наступного місяця Буде вручено кінематографістами золоту дзигу, це такий національний приз за найкращий фільм, найкращому акторові, але є там і за внесок до кінематографа, ну, власне, до українського і, очевидь, і до світового, бо це є частина світового кінематографа. І він отримає цю нагороду, яку визначає, є така національна спілка кінематографістів, в якій колись було більше тисячі кінематографістів. Їх зараз менше, багато хто пішов в інші світи, краще вони чи ні, я не знаю. Але ця спілка продовжує жити, продовжує впливати на кінематограф і на нас із вами, по суті. І поки ви не почали дивитися саму розмову в Одесі рівно 2 роки тому, в серпні місяці 2021 року, то ви поставте нам добрика. Під час розмови, я думаю, будуть вам нагадування, якщо вас не дуже занудило, то, будь ласка. А ми в кінодомі Войтенка. Тут багато хто бував на Одеському фестивалі із різних країн, але переважно європейських. А сьогодні тут у мене Андрій Загданський.
По-перше, вітаю тебе, пане Володимир.
Привіт. Привіт.
Радий тебе бачити.
Ти з такої кінематографічної родини, очевидно, тому що твій батько був головним редактором однієї з найцікавіших не тільки українських студій «Київнаукфільм», яка дійсно багато що зробила, багато що значила в певному виді кінематографу у світі. Він був головним редактором з початку 60-х до кінця 70-х років. А це означає, що це саме був той час, коли сталося як не просто творча, як суспільна, як соціальна, як феноменальна одиниця, ця студія зі своїми режисерами. Він був сценаристом, зокрема, звичайно, зіркою у всіх розуміннях цієї студії і цього, як тоді це називалось, науково-популярного кінематографа, був Фелікс Соболєв. І твій батько Євген є сценаристом чи співсценаристом одного із знакових фільмів Соболєва.
«Сім кроків». Да, отец был сценаристом этого фильма, и он был, я бы сказал, идейным, художественным как бы двигателем этой студии. Это мне уже очевидно. Спустя столько лет я не считаю нескромным говорить это о заслугах моего отца. А Феликс Соболев Был исключительно одаренный человек, который оказал принципиальное влияние на всех, кто входил как бы в его сферу. И я думаю, на самом деле, если бы не он, то никакого разговора о киевской школе не было бы. Он это сделал.
Знаєш, казали, а ну справді за Соболєв навколо нього, то ж вони про ліву різьбу знімали.
<laughs> Поэтому, ты знаешь, многие очень переживали кончину студии. А я нет. Потому что кончина студии была неразрывно связана с кончиной Советского Союза. И я не принадлежу к числу людей, которые сожалел о распаде Союза. Все это было идеологически пропагандой движимое явление, внутри которого <laughs> выкроили себе нишу истинно творческие люди.
Я з тобою згоден, але дійсно ти дуже влучно і правильно сказав, що була така течія несподівана. Чи думають тварини, чи розмовляють тварини. Це справді гарні запитання. Це споконвічні <laughs> філософські запитання. І їх могли поставити ті, хто хотіли це зробити. А от, ти знаєш, ти, очевидно, я так думаю, вступив вчитися в Карпенка Карого не випадково, у всіх розуміннях. А я от випадково. Ти говорив зі сцени, собі років 18 було, коли ти вже був десь після школи.
О да, я был самым младшим на курсе. И все абсолютно считали, наверное, что я поступил только потому, что мой отец главный редактор. С этим я жил. Значит, я должен был доказать, что я имею право на профессию. Я поступил после школы в политехнический институт, потому что родители, мой отец, очень не хотели, чтобы я занимался кино. Но я взял верх и оказался в нашем институте. Да, я был самым младшим. Я начал учиться, мне было 18 лет. Все ребята были, мои друзья, коллеги были старше. И я как бы так привык жить со старшими друзьями.
Але от я хочу сказати, що я якраз вступив випадково. Мене не хотіли там бачити, як багатьох. Ти знаєш, це зараз питаєш у студентів або ти, а скільки вас на курсі? Ну, у нас так небагато, але, ну, по-моєму, 20-25. Я кажу, люди добрі. Коли ми вступили до кінознавства 85-го року, сказали, слухайте, за всю історію інституту на кінознавчому ще так не було багато. Такий курс великий, думаю, да. А я ж, Андрій, чуєш, а я ж після школи такий, да, біологічний, я вчився майже 2 роки в Тараса Шевченка на біологічному факультеті. У нас на курсі було 172 людини. А тут найбільший курс за всю історію, експериментальний, тому що з нас когось для прокату готували ще й. 10 було, 10.
Это много.
В какой-то момент жизни все профессиональные навыки, которые есть как бы ремесло, забываются. Все превращается в характер, в тебя. И в конечном итоге, вот ты выходишь на площадку, вот что ты есть как человек, <laughs> что у тебя в душе, в голове, в сердце, все это будет на экране.
Ну, в тебе до цього точно прийшло, тому що я пам'ятаю, як я сидів учора увечері і дивився твій фільм «Національний музей», з приводу <laughs> якого, а не тільки моїх гріхів, ми тут стрілися. Коли я дивився, в мене приблизно, я от не знаю, як це охарактеризувати з цього боку, приблизно таке відчуття, як ти зараз сказав. Тобто я бачу твоє відчуття цього простору, цього життя, яке ти показуєш. Ти якось це безпосередньо робиш. Ти не напружено це робиш. А це ж насправді здається, що ну, до кробини напружено. А насправді, і це важливо. Одразу в тебе виникає якась довіра, і ти... Ну, я ніби не дивився не фільм, розумієш?
Ну да, ты делаешь что-то, говоришь о себе своими глазами, своим видением, своим ощущением, своим ритмическим там чувством и всем этим. И своими концептуальными как бы взглядами. Понимаешь, поэтика, извини меня за высокое слово, документального кино, она, конечно, другая, не такая, как в игровом кино. Метафора просто почти ругательство, <laughs> скажем так. Я для себя, <laughs> извини, я для себя пользуюсь внутренним термином расширение. То есть есть какой-то достаточно узкий предмет, который я изучаю, о котором говорю с тобой как со зрителем. Но для меня, и я хотел бы, чтобы для зрителя в этом было расширение, чтобы от узкого чего-то конкретного мы могли экстраполировать на большее.
А чого ви так якось офіційно назвали Національний музей? Знаєш, в мене цього питання не стояло. Ти одразу показуєш, вводиш все це діло, і мені, я одразу гостро відчув, і мене отак, коли, ну, фільм не майже з цього починається, але майже, коли ти показуєш сходинки на гору, в якому вони стані, і в кінці теж в Національному музеї. І потім показуєш, що всередині. Ти показуєш, що на даху.
Эта лестница, я когда увидел ее первый раз, я почему-то вспомнил эту, ну это такое чисто внутренние кинематографические вещи. Ты помнишь у Абуладзе дорогу к храму, да? Вот <laughs> там лестница. И музей – это тоже своего рода храм. Это тоже, да, это сакральный объект украинского пространства.
Ничего высокого я не говорю, это так и есть. И вот эта лестница, и вот это все, что сверху, это и есть то, что есть. Со своей страшной историей, страшной, чудовищной историей 30-х годов. Абсолютно страшно. Я могу 10 раз повторять это слово, но каждый раз, когда я об этом думаю, это чудовищно все. С этим немыслимым искусством, которое осталось, оно уже никуда не делось, оно лежит в этих рулонах, эти все Постышевы, все они все, это, понимаешь, это путешествие для меня, как путешествие в подсознательной нации.
Так.
Оно все там лежит, ждет своего времени и в какой-то момент выскакивает. Всякое вложение в культуру – это вложение в здоровье нации.
Андрій, от ти маєш абсолютно рацію, я, звичайно, собі вже папугу собі нагадую, але на чорта держави існують. Всі кажуть, ну як? Щоб люди гарно жили, щоб економіка там і це саме, щоб, значить, політично цього. А ви знаєте, що будь-який феномен економічний, він неможливий без культурних цих самих. Воно на чомусь має вирости. І оце питання, що перше фундамент, чи оце, це ще складне дуже питання про курку і яйце. Це філософське питання. А взагалі держави потрібні, щоб тримати, леліяти і допомагати розвиватися чомусь унікальному. Чим взагалі народи унікальні, нації унікальні, я не знаю, своїм особливою культурою. Ну хіба ні? Ну чим, та.
Ну, конечно, то этим, в первую очередь, этим. Мне кажется, что в первую очередь общечеловеческая драма гигантских изменений. И нету ни добра, ни зла, ни там, ни там. Есть вихрь истории, в который втянуты люди, хорошие, плохие, красивые, не очень, неважно. Но вот это вот как зима закручивает снег, так она закрутила людей. И он исключительно киевский. Я не знаю, до какой степени он украинский-украинский, в кавычках, но он супер киевский.
Я розумію.
Вообще, как бы, может быть, важнейшая киевская книга. Значит, украинская, правда?
Ну, ти ж, ну, ти ж розумієш, що Київ теж всотаний і розсотаний між різних культур.
Абсолютно.
Тому так.
Он тоже космополитический город. Да? Есть еврейские, украинские, польские, другие.
Які були ого-го.
Все это части одной ткани. В этом же прелесть и драма мультикультурных городов, что есть вещи, которые сочетаются, есть которые нет, есть, и бывает кровопролитие, бывают счастливые соединения. Приезжает армянин Параджанов, делает тени забытых предков, и мы говорим, слава богу, у нас есть такой шедевр.
Так. Я, як недовчений біолог, Написав історію про одного етимолога, я не пам'ятаю хто, чи зоолога, який в тайзі щось там цього, його вкусив енцефалітний кліщ. І історія була така, що він вже був в якійсь там хрущовці, не знаю де, може він вже до Києва вернувся. І він помер, і, може не той кліщ, я вже забувся. І його тіло почало роздувати і пухнути. І це дійшло до такого, що його, коли несли на цвинтар ховати, то його не могли чомусь вперед ногами нести. Ну, це, м'яко кажучи, драма. І таких було 3-4, по-моєму. Нам потім, хто вже, я вже забувся, може, це Галина Петрівна, або хтось інший, що Загданський на кафедру прийшов кінознавство і сказав, хто набрав цих людей?
<laughs> Ну, слушай, он дал совет, благословил быть смелыми, а потом оказалось так вот. <laughs> Это хорошая история, мне нравится. Мне нравится, потому что, <laughs> наверное, ну, во-первых, я не знаю, насколько было интересно то, что вы все в целом написали историю.
Ну, таке діло.
Трудно судить, но это не имеет значения в действительности. Мне кажется, ты знаешь, вообще-то это отражает смелость того поколения. Умом все понимали, что нужно, так сказать, выходить за границы, да, дозволенного. А внутренний цензор говорил, что нужно жить в рамках дозволенного.
Ну та, треба робити ці кроки за обрій, за горизонт. Ну, а наших глядачів і слухачів, які, я сподіваюся, що їм було цікаво, друзі, в кінодомі Войтенка цей раз, мали б подивитися твій фільм, який в конкурсі Одеського міжнародного кінофестивалю, який називається «Національний музей».
Я думаю, что у нас будет премьера еще в Киеве отдельно. Я хотел бы очень показать в Киеве, я хотел бы, чтобы музейные люди пришли. Ну и вообще мне приятно показать фильм в Киеве.
Підписуйся в Ютубі на Кінодім Войтенка, і тобі тоді вдасться перевірити, що із цього вийшло. І ви теж підписуйтесь.
Я подписался. Я это говорю не для красного словца, <laughs> а я действительно подписался. Как только получил от вас извещение, я подписался. Я, правда, не все еще посмотрел.
Там не так багато, але, думаю, після Одеського фестивалю цього буде більше.
Там будет много всего.
Та. Дуже дякую тобі, дорогий.
Спасибо, Володь. Я рад с тобой поговорить.
Я теж.